Доброго ранку! Рада всіх бачити на занятті з природи. Тема нашого заняття – це мешканці водойм, а саме їх життя взимку. Життя риб та інших мешканців водойм узимку. Риболови. Риболови ми завзяті, вудки довгі гілочки. Волосіння дав нам тато, а дідусь старі гачки. На улов ми маємо кошик і торбинку про запас. Та ніяка рибка й досі на гачок не йде до нас. Куди ми вирушаємо з вудкою? Для чого нам відро? Дізнаймося, що відбувається взимку під водою. Є різні риби у воді – товсті, тоненькі і худі. Дрібненькі риби – малюки, а є й великі – от такі. Є і з мечами, з довжелезними хвостами. Є рибки срібні й золоті. Є дуже мудрі, є й пусті. Живуть вони в ставках і в морі, і все беруться до розмов, але ніколи не говорять, немов своїх не знають мов. Навбравши в ротики води, вони мовчать, мовчать завжди. В воді не можна говорити. Так риби мовчки мусять жити. Зараз зима, холодно, вода на річках замерзла, а крига вкрилася снігом. Темно під водою, але сплять не всі риби. Взимку можна вполювати щуку, окуня, линя. Холоду вони не бояться, бо шкіра товста та ще вкрита лускою. Найбільша біда для риб узимку – недостатність повітря, бо товщина криги може сягати один метр. Тоді на допомогу рибакам приходять люди. Вони роблять отвір ополонку в кризі, щоб риби могли дихати киснем, що надходить у воду.
Жаби намагаються взимку знайти для себе тепле і затишне містечко. Як правило, більшість жаб пірнають в різні водойми і влаштовують собі зимівлю в шарі м'якого і пухкого мулу. Жаби зариваються в мул з головою і спокійно переживають всі самі холодні дні. Риби замерзнуть не бояться, бо річки і ставки не надто мілкі і не замерзають до дна, тож під кригою риби живуть своїм риб'ячим життям. Вони ховаються під затонулим листям чи пірнають у мул і чекають там, поки температура води не стане вище. Річкові черепахи зариваються в мул. Раки риють довгі і вузькі нори, там і перечікують зиму. А зараз відгадайте загадку і знайдіть малюнок-відгадку. Про кого це йде мова? Коли живий – гарний. Звариться – стає червоний. Здогадались, хто це? Так, правильно, це рак. Стась закинув вудку в річку, піймав рибу невеличку та пустив її з руки, бо кусались плавники. А про кого ж це йде мова? Правильно, це йорж. Наступна загадка. Вудки ми позакидали, щось одразу упіймали. Рибка ця нівроку, ну а зветься окунь. І ще одна загадка. У мулі він ховається, в сметані смажиться. Яка ж це рибка сховалася? Правильно, це карась. У ставку найбільша злюка. Це зубаста, хижа, так, щука. Молодці! З загадками ви справились на відмінно. Ось наше заняття підійшло до завершення. Сьогодні ми з вами познайомилися з цікавим життям риб взимку. Дізналися, що вміють робити риби та як полегшити їхнє життя взимку.